Якщо йдеться про територію Польщі і у людини закінчилися документи, наприклад, ці ж дев'яносто днів в рамках безвізового руху, то перебування для громадян України продовжене до четвертого березня наступного року, двадцять четвертого. Єдине, що подорожувати на підставі такої біометрії не можна, бо воно продовжено для, на, на території Польщі. Якщо людина не отримувала номер песель, то вона, на жаль, не зможе мати дію П Л, яка дозволяє їй подорожувати. Проте така людина також може податися на карту побиту і очікувати дозволу на тимчасове перебування, на пластикову карту, яка дозволить подорожувати. Ні, на жаль, ні. З, з біометрією сто відсотків не вийде, з іншими картами, наприклад, карти побиту, які в людей були раніше, чи візи, які були раніше, вони теж не дають права, вони продовжені, але вони не дають права подорожувати, наприклад, як ковідні. Ковідні давали, але ковідні теж давали право подорожувати в Україну і в Поль-, в Польщу, але в інші країни зони Шенген, Євросоюзу ні.